Батьки, дружина та чотирирічна донька лишилися в загиблого воїна Шишацької громади Юрія Власенка. Як про нього згадує мама.
В двері постукали і принесли чорну звістку.
У Полтаві влаштували безплатне експрес-тестування на ВІЛ, гепатит Б та С, а також на сифіліс. Скільки людей перевірили?
В першу чергу це моя безпека, моє здоров'я.
Від початку року до обласної ветлікарні звернулося близько п'ятдесяти людей, які виявили на своїх тваринах кліщів. Які хвороби можуть переносити?
Як правило, в нашій, на нашій території розповсюджені іксодові або аргасові кліщі.
У Полтаві до кінця тижня мають прибрати територію біля парку Скорботної матері, що кажуть місцеві.
Люди, які тут гуляють, то не можуть виділити дві хвилини, щоб прибрати за собою сміття.
На війні з Росією поліг двадцятисемирічний Владислав Ткаченко з міста Горішні Плавні. Молодший сержант загинув одинадцятого травня під час штурмових дій біля села Іванівське на Донеччині. Про це Суспільному розповіла офіцерка відділу зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування Оксана Ворона. Як повідомили в Горішньоплавнівській міській раді, прощання з Владиславом Ткаченком запланували шістнадцятого травня. Цього ж дня попрощаються із сорокасемирічним Олегом Богомолом. Він був родом із села Смотрики Пирятинської громади. Гранатометник загинув другого квітня біля села Діброва на Луганщині. До цього часу воїна вважали зниклим безвісти. Його ідентифікували, коли вдалося забрати тіло, повідомила Оксана Ворона. В Олега Богомола лишилися батько, брат, донька та дружина, повідомила керівниця служби інформполітики виконкому Пирятинської міськради Оксана Мілютіна.
Він сказав, я не хочу, щоб якась тварь руська топтала мою рідню. І по моїй землі ходили. Щоб.
Жителька Полтавщини Ганна Власенко згадує слова сина, після яких він доєднався до З С У. Юрій Власенко захищати Україну почав ще від дві тисячі чотирнадцятого року. Боєць був родом із села Сагайдак Шишацької громади, що на Миргородщині.
Відбув армію в Києві, відслужив, прийшов додому. І в чотирнадцятому році, в тринадцятому прийшов, а в чотирнадцятому почалась війна. З перших днів війни ж призвали його знов в армію. Служив у Миргородській військовій частині, охороняв аеродром.
Юрій Власенко був резервістом. Із перших днів повномасштабного вторгнення чоловік обороняв Україну.
Поїхав працювати в Київ в охорону заводу. І коли почалося двадцять четвертого лютого, коли бомбили Київ, він був весь цей час на роботі. Був на роботі і допомагав людям, відключивши все ж, допомагав їм Сховатися в підвалі.
Військовий загинув під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Діброва Луганської області. Сталося це чотирнадцятого квітня. Воїн був кулеметником. Про смерть сина Ганна дізналася напередодні Великодня.
Утром рано, п'ятнадцятого квітня, зібрались паски пекти. Невістка. В двері постукали і принесли чорну звістку. Я спочатку не, ну, не повірила. Я зразу не поняла, хто це був, поки не побачила воєнкома. І коли мене спитали, чи це мій син Власенко Юрій Володимирович, ну, то вже я нічого не помню більше. Був артобстріл і позицію дуже розстріляли. Одне тільки, що він був цілий, ну тільки не живий вже.
Пам'ять сина через місяць після загибелі Ганна Власенко вшановує, відвідуючи молебні. Один з таких відбувся у Полтаві.
Щоби милостивим і поблажливим був до рабів Божих, воїнів наших, героїв полонених та безвісті зниклих.
Останній раз сина жителька Полтавщини бачила на його тридцятиріччя.
дванадцятого лютого тридцять років було, а тринадцятого його вже відправили на Донбас. Я на роботі була, я вечором приїхала, друзі його прийшли, а так він не любив у нас таких шумних гулянок. І не дуже було так весело, коли знав, що на другий день вже на сім годин треба бути в воєнкоматі. Він дуже компанійський був, його дуже багато друзів було і є, і не кидають.
Поховали Юрія Власенка у селі Сагайдак Миргородської громади. Окрім батьків, у нього залишились дружина та чотирирічна донька.
Малишка теж, Софійка теж, понімає все, а все одно надіється, що папа вернеться.
Валерія Рибалка, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
Безплатне тестування на ВІЛ організували на площі біля театру Гоголя у Полтаві п'ятнадцятого травня. Робили це у мобільній амбулаторії. Із повідомлення в інтернеті про акцію дізнався Михайло Шабельник.
Я недавно повернувся з війни і мав контакт з кров'ю інших людей, і тому вирішив перевіритися.
Пройти тестування могли усі охочі віком від чотирнадцяти років. Результати отримували через п'ятнадцять хвилин.
Процедура тестування вносить в себе дотестове та післятестове тестування. В чому це, як це проходить? Тобто зразу ми обсуждаємо з клієнтом Обізнаність на інформованість щодо ВІЛ-інфекції, для того, щоб я в подальшому піст-контакт після обстеження надала йому доповнительну інформацію. Потім я роблю тест. Тест ці швидкі, зараз ми робимо мультитести. Теж тут обстежується на гепатит Б, гепатит С та сифіліс.
Вірус імунодефіциту людини вражає клітини імунної системи, які мають захищати організм від інфекцій. Це призводить до розвитку СНІДу – синдрому набутого імунодефіциту людини. Хвороба передається статевим шляхом від матері до дитини, а ще під час контакту із кров'ю, зокрема через медичні чи інші інструменти. Захід влаштувала благодійна організація «Світло надії» спільно з обласним центром профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД. Зробили це до Європейського тижня тестування на ВІЛ та гепатит та Дня пам'яті померлих від СНІДу, який щороку відзначають у третю неділю травня, розповіла Івана Данилишина.
Дана акція взагалі покликана на привернення уваги населення до, до проблеми ВІЛ-СНІДу, їх поширення, виявлення та лікування. На даному, на даний час лікування від ВІЛ є неможливим, але можливе вчасна за вчасної діагностики та прийому антиретровірусної терапії можливо зберегти якість та тривалість життя людини ВІЛ-інфікованої. Також у суботу у нас акція з тестування на ВІЛ в торгово-розважальному центрі «Екватор».
Уперше таке тестування пройшла Анна Булавенко. Про захід дізналася із соцмережі.
В першу чергу це моя безпека, моє здоров'я і, звичайно, що безпека оточуючих, люди, з якими я розділяю побут, звичайно, що мій партнер. Мені подружка запропонувала, і ми вирішили, що для власної безпеки це було б дуже круто пройти. Спершу мені було, напевно, більше лячно через те, що взагалі брати кров. Я цього не дуже люблю, коли беруть кров з пальця. Але потім, в принципі, дуже, я б сказала, доброзичлива така атмосфера. І, напевно, оці візиточки, які дають, вони дещо підбадьорюють, тому що там написано, що навіть якщо у вас виявиться щось із цього, то з цим можна жити і жити доволі безпечно.
Під час тестування, яке тривало з дванадцятої до чотирнадцятої, здійснили перевірку тридцяти чотирьох людей. Із них в однієї виявили ВІЛ і ще в однієї гепатит С, повідомила керівниця відділу проєктів та програм громадського здоров'я благодійної організації «Світло надії» Івана Данилишина. Як повідомила завідувачка відділу моніторингу та оцінки обласного центру профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІД Людмила Кулинич, від початку року на Полтавщині виявили шістдесят сім нових випадків ВІЛ-інфікування. Станом на перше квітня цього року в області на обліку перебувають три тисячі вісімсот сорок двоє людей, із них із СНІДом – тисяча сорок три. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Полтавець Віталій Іванілов привів на огляд до обласної лікарні ветеринарної медицини свою собаку Нефертіті. На ній чоловік виявив кліща.
Поїхали на дачу, це вона любить бігати, стрибати, оце все, з м'ячиком грались, по траві побігали, наче все добре, потім глажу її, якась гуля. Оце я думаю, що це таке, думаю, може прищик просто, а там дивлюсь кліщ. Перейшли, то витягнули. Ну, слава Богу, обійшлось, це не заразний кліщ був.
Кліщів на собаці полтавець знаходить не вперше.
Нам трошки пощастило, хоч біла шерсть, як кліщі тільки на неї попадають, то їх видно. Ну як вже присосуться, то воно ж шерсть довга, то все одно не видно, треба оглядати.
Кліща ми витягли, але показників, що вона захворіла, немає. Підвищення температури немає, глазні слизисті оболочки в нормі, так що у собачки ознак хвороби немає. Не кожен кліщ несе захворювання.
Від початку року до обласної лікарні ветеринарної медицини звернулися близько півсотні людей, які на своїх тваринах знаходили кліщів. У третини із них діагностували бабезіоз, розповів фельдшер закладу Сергій Реміняка. Минулоріч таку статистику не вели через початок повномасштабного вторгнення.
Як правило, в нашій, на нашій території розповсюджені іксодові або аргасові кліщі, які являються переносниками двох особливо небезпечних для тварин, а також і для людей. Одна з них хвороб – це бабезіоз, хвороба, якою хворіють тільки собаки, і хвороба лайма. Нею хворіють і собаки, і люди. Хвороба лайма на даний момент є, це інфекційне захворювання, бабезіоз – це хвороба паразитарної етіології.
За словами Сергія Реміняки, ознаки бабезіозу проявляються на другу-третю добу після укусу.
Це висока температура тіла, у тварини появляється віддишка. У тварини інколи, ну, в половині випадків змінюється, змінює сеча колір. Вона темна від кольору, пробачте, темного пива насищеного, або навіть до того, що власнику здається, тварина мочиться кров'ю.
Специфічного вакцин... лікування немає, тому що до кожної тварини є спеціальний підхід. Все залежить від того, чи вовремя звернулись хазяїва, чи пізніше. Буває, тільки уколами обходиться, буває, що і по два-три тижні тваринка лежить у нас під капельницями. Якщо вчасно не звернутися до лікаря, тварина загине.
Як розповів Сергій Реміняка, цього року весняний пік активності кліщів припадає на квітень-травень, а восени очікують у вересні-жовтні. Елла Трубієнко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.
Часто бачу, в парку зелено, гарно, люди жарять шашлики, а отут в чагарниках то шприци валяються, бутилки.
Полтавець Богдан Шостак проживає поблизу території колишніх артскладів, що біля парку Скорботної матері. Час від часу, каже, цю територію прибирають із сусідами.
Періодично там в три рази в сезон виходимо, прибираю бутилки, бо неможливо тут їздити на велосипеді, пробиваю покришки без кінця. Люди, які тут гуляють, то не можуть виділити дві хвилини, щоб прибрати за собою сміття.
Як повідомляв Суспільному заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко, цю територію обстежили тринадцятого квітня. За його словами, тут мали прибрати комунальники за сприятливих погодних умов. Однак станом на п'ятнадцяте травня територія залишається засміченою. За словами Олександра Попенка, протягом місяця прибрали частину сміття.
Сюди ходять люди, ото прижало і побігло, прижало і побігло, і все сюди несуть. Дуже відношусь до свого міста гарно. Та, звісно ж, його треба облагоражувати.
Як раніше розповідав Суспільному історик Олег Скирда, на цій території під час Другої світової війни був концтабір. Крім того, розстрілювали єврейське населення. Кістки людей тут знаходили, зокрема, дві тисячі сімнадцятого.
Там люди, там косточки, хто вбирати повинен там той мусор? Як люди, які накидають, і тут спеціально є прибиральниця.
Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Олександр Попенко телефоном Суспільному повідомив, що решту непотребу планують прибрати до кінця тижня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний три вісім метрів за секунду. Температура по області вночі від восьми до тринадцяти градусів тепла, удень дев'ятнадцять двадцять чотири з позначкою плюс. У Полтаві нічна температура складе від плюс одинадцяти до плюс тринадцяти, денна двадцять два двадцять чотири градуси вище нуля.